Полкомчучана попросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Таїланд почав розслідувати причини обвалення висотної будівлі під час землетрусу. Хмарочо збудували в межах китайської ініціативи один пояс, один шлях. Шпигунство китайських студентів на військових базах США змусило Вашингтон ухвалити закон про заборону видачі студентських віз громадянам Китаю, але чи розв'яже це проблему? Три промислові гіганти Азії проводять перші за п'ять років торговельні переговори докладніше про те, як Китай, Японія і Південна Корея протистоятимуть митам Трампа. А тайвань з'ясовуючи не переманює китайських спеціалістів у галузі виробництва мікрочипів. Ця технологія головна в конкуренції між США і Китаєм. Кількість загиблих у наслідок землетрусу у південно-східній Азії перевищила 2000 тисячі осіб. Землетрус силою 7,7 бала стався у п'ятницю. в М'янмі постраждав і сусідній Таїланд. Тайський уряд вже оголосив, що почав розслідувати причини обвалення 33-поверхової будівлі під час землетрусу. Цей хмарочос будувала китайська компанія в межах ініціативи Один пояс, один шлях розповість Даніел Монаган спочатку почали розсипатися вікна, потім за лічені секунди обвалилася вся конструкція. Ця будівля стала єдиним хмарочосом у Таїланді, який обвалився внаслідок землетрусу 28 березня. Прем'єр-міністр Таїланду Пхетхондхан Чінават заявила, що розпочато розслідування причин руйнування будинку. Місцеві медіа написали, що найбільший акціонер спільного китайсько-тайського проєкту вартістю 63 мільйони доларів China Railway Engineering Corporation. Ця корпорація бере активну участь у китайській. Ініціативі один пояс, один шлях. Багато аналітиків називають цю ініціативу борговою пасткою, яка не забезпечує обіцяного економічного зростання, а навпаки, призводить до ризиків для національної безпеки країн, що її приймають. Тайські чиновники планують перевірити якість сталевих будівельних елементів. Вони викликають підозри, також повідомляють про порушення під час будівництва під завалами, як і раніше можуть бути живі люди. Секунду тому ми справді виявили сигнал, і ми співпрацюємо з рятувальною командою, щоб пробитися до сигналу. у понеділок тайські сенатори під час першої парламентської сесії після землетрусу працювали з комплектами засобів індивідуального захисту. Раніше вони також взяли участь у навчаннях з евакуації на випадок нового лиха і знову американські університети у центрі уваги йдеться про скасування студентських віз і депортацію іноземних студентів. Це стосується не тільки тих, хто виступав за Хамаса, а й китайських студентів, які вчинили правопорушення. Ми обговорили це питання з Джефрі Бладвортом, професором сучасної американської політичної історії в університеті Генуна, а також Джерардом Філіті, адвокатом, який спеціалізується на міжнародному праві. Джефрі у центр уваги потрапили не тільки про палестинські студенти, а й студенти з Китаю. Конгресмен Орелі Мур подав законопроєкт про заборону видачі віз китайським студентам. Передумовою цьому стали випадки шпигунства на військових базах США і викрадання передових технологій в американських компаній. Співавтори закону п'ять республіканців. Китайські студенти становлять близько 25% усіх іноземних студентів у США. Вони друга за величиною група після індійських що ви думаєте про цей законопроєкт, який торкається такої великої групи студентів? я не впевнений, що нам потрібен якийсь особливий закон, щоб розв'язати цю проблему. Ми розв'язували цю проблему під час холодної війни. У нас були найрізноманітніші студенти з усього світу, які підтримували СРСР. Деякі звісно займалися шпигунством, брали участь у протестах, писали статті. У нас є великий досвід боротьби з потенційним шпигунством з боку студентів. Я думаю, що законів, які в нас діють, цілком достатньо для вирішення цього завдання. Ми впоралися з цим під час холодної війни і зможемо впоратися з цим у 21-му Століття викен менеджми ми з вами багато разів говорили про загрозу з боку Китаю. Але якщо казати про цей закон, то справді були випадки, коли китайські студенти купували або крали інтелектуальну власність у компанії. Але чи можуть США на законних підставах просто припинити видавати студентські візи цілій країні? можуть, якщо це роблять з міркувань національної безпеки, це не дискримінація, наприклад, за релігійною ознакою, коли люди певної релігії не можуть в'їхати до країни. Це по суті спрямовано на конкретні країни. Таке вже було в нашій історії, коли ми запроваджували більш жорсткі обмеження на в'їзд із країн, що входили до радянської сфери впливу за часів холодної війни. Тож суди вже це підтримали з погляду. Процедур це цілком обґрунтовано, і жодних юридичних перешкод для цього бути не повинно. Однак це політичне питання. І важко зрозуміти, чи підтримують його демократи. Джефрі Бландворд, Джерард Філіті, Дякую, що приєдналися до нас. Дякую, дякую. Три азійські країни обговорюють свою реакцію на мита Трампа, що набувають чинності 2 квітня. Південна Корея, Китай і Японія провели перший за останні п'ять років економічний діалог, прагнучи сприяти регіональній торгівлі зустріч відбулася в Сеулі, Китай, Японію і Південну Корею. Об'єднала спільна стурбованість з приводу американських мит. Три азійські гіганти обробної промисловості домовилися про тісну співпрацю для проведення всебічних переговорів і розвитку вільної торгівлі в регіоні. Про це йдеться в заяві, опублікованій за підсумками зустрічі. Трамп назвав день введення миту відповідь 2 квітня днем звільнення. Минулого тижня він також анонсував 20 25-відсоткові мита на автомобілі та автозапчастини цей крок може вдарити по азійських автовиробниках, які найбільше експортують до США. Чи вдасться Сеулу, Пекіну і Токіо домовитися? Невідомо. Територіальні суперечки та інші розбіжності між країнами не дають змоги домогтися істотного прогресу в укладенні тристоронньої угоди про вільну торгівлю з 2012 року. Міністри домовилися провести наступну зустріч у Японії. In Japan. Міністр фінансів Японії заявив, що підтримуватиме тісний контакт зі США у питаннях валютних курсів. У березні президент Трамп закликав Китай і Японію не послаблювати свої валюти для збільшення експорту. Міністр фінансів Японії Кацунобу Като заявив, що підтримуватиме тісний контакт із міністром фінансів Скотом Бесентом з питання курсу єни. Раніше президент Трамп сказав лідеру Японії не знижувати вартості своєї валюти я телефонував президенту Сі. Я телефонував лідерам Японії, щоб сказати, ви не маєте й далі підривати свою валюту. Ви не можете цього робити, бо це несправедливо щодо нас. Міністр фінансів Японії заявив, що його країни і США поділяють думку про те, що курси валют мають визначатися ринками і що надмірні безладні коливання курсів можуть негативно вплинути на економічну стабільність. За його словами, Японія планує обговорити це питання з міністром Бесентом на зустрічі Великої Сімки. G7. Китайська компартія переманює фахівців не тільки зі США. Вона шукає їх і на Тайвані. Острів виробляє 90% усіх високотехнологічних напівпровідників у світі. Конкуренція у сфері напівпровідників набирає обертів найбільшого китайського виробника чипів. Звинувачують у створенні підставної компанії для переманювання технічних фахівців з Тайваню. Міністерство юстиції острова стверджує, що SMIC зареєструвала дочірню компанію на Самоа, щоб незаконно переманювати інженерів. Подробиці не розголошуються. Відомо тільки що компанія працювала поруч зі штаб-квартирою найбільшого у світі виробника чипів. TSMC. Тайвань активізував свої зусилля щоб завадити китайським комп компаніям красти ноу хау і переманювати фахівців у виробництві передових напівпровідників